У вівторок Український фонд «Ефективне управління» та газета «The Hill» організували у Вашингтоні сніданок за участю американських експертів та політиків, які займаються питаннями України. Такі проблеми, як боротьба з економічною кризою, необхідність реформування української економіки та вироблення шляхів ефективного управління стали головними темами виступів на сніданку. Фонд «Ефективне управління» створений у 2006 році, розвиває свою діяльність за фінансової підтримки Ріната Ахметова. Одним з проєктів фонду є аналіз економічного розвитку України та розробка стратегій розвитку окремих регіонів України, зокрема Львівського та Донецького. Сьогодні ми запросили до нашої студії одного з учасників сніданку, голову Донецької обласної ради Анатолія Близнюка. Дякую, пане Анатолію, що знайшли сьогодні для нас час.
Я вас вітаю.
Наскільки я знаю, ви відмінили зустріч в Світовому банку, щоб прийти до нас.
Ну, ви ж запросили, сказали, що тут <laughs> буде значніше, тому я зараз з вами, і ми будемо спілкуватися. Я хочу відповісти на ті запитання, які у вас є.
Дякую, що прийшли. Який для вас зміст має поняття ефективне управління як лідера такого великого індустріального регіону?
Ефективне управління – це не взагалі гарні слова, <clears throat> а це ефективне управління на рівні місцевого самоврядування, управління на рівні держави, приватно-державне партнерство, участь громадського суспільства в управлінні державою. І взагалі ці дії дозволяють нам на регіональному рівні, я впевнений, і в державі якраз робити те ефективне управління, про яке ми ведемо розмову і реально реалізуємо. Якраз фонд «Ефективне управління» зараз з групою «Монітор» розробляють стратегії розвитку регіону, де ми разом відбудовуємо модель нового регіону. Зараз ми маємо Донбас як старопромисловий регіон. Зараз ми бачимо, що нам треба робити, як диверсифікувати економіку.
От які головні напрямки цього нової перспективи регіону?
Я впевнений, що ми розуміли і до того, але зараз, коли прийшов «Монітор» з фондом ефективного управління, то вони реально оцінили наші можливості. З одного боку, ми розуміли те, що у нас важка промисловість, важка екологія, але вони зараз пропонують нам якраз розглянути і розробляють разом з нами такі підходи, коли би ми б могли відповісти на питання, що нам робити з тією економікою, яка в нас є, Які повинні ми додатково ввести через інновації, інвестиції, які додаткові підприємства, як залучити інвестиції і диверсифікувати нашу економіку. Скажімо так, деякі кажуть, що туризм для такого регіону це щось неможливе, але ми кажемо, що це треба робити, і ми зараз це робимо.
Неможливе?
Попереду у нас юнацький чемпіонат Євро 9 року, у цьому році, і Євро 2012.
І потім Євро 2012. Я хотіла вас запитати якраз щодо питання економічних проблем. Сьогодні на сніданку багато говорили про економічну кризу і наскільки сильно вона вдарила по Україні. Як ви відчуваєте на собі, як відчуває цю кризу на собі Донецький регіон?
З одного боку, тому що структура нашого виробництва якраз така, що в першу чергу металурги втратили. І ми маємо спад промислового виробництва 36,5%. Це для нас дуже відчутно, але треба комплексно дивитися на всю цю проблему. Ми маємо таку економіку, яка, ну, скажімо так, після війни відбудоване виробництво, і воно зараз працювало, була гарна кон'юнктура ринку, і ми мали прибутки, тобі ж ми зростали, але не розвивалися. І зараз ми ось впали, але я впевнений, може це не дуже вірно, але ми ще не зупинились, це ще не дно. Тому нам потрібно разом глянути, де ми є. І якраз монітор груп допомагає нам конкретно розглянути всі ці питання і надати пропозиції по розвитку регіону, кластерної системи і так далі.
Якраз у нас залишилось буквально 30 секунд. Якраз ваш прогноз щодо виходу з кризи і які є ризики, які шанси, на вашу думку, ще сьогодні вийти з цього економічного глухого кута меншою кров'ю?
Ризики – це залишитися сировинним додатком, з зниженням рівня життя, а порозуміння між гілками влади, ефективне антикризове управління, розвиток місцевого самоврядування, діалог між гілками влади – це те головне, що дозволить нам, Україні, бути успішною державою, я впевнений в таких перспективах.
Дуже дякую вам за участь у програмі. І нагадаю, гостем студії програми «Час Тайм» був голова Донецької обласної ради Анатолій Близнюк.
Дякую.